Там будь-який перевізника, куди там був пікірований міст, фактично вся техніка прийшла.
24 квітня в Олексіївській громаді відбулась сесія, перед якою було проведено спільне засідання комісії ради.
Не менше, ну це є право людини.
На розгляд депутатів було подано до проекту денного 174 питання.
Взагалі дивіться, що є ще право на отримання багато.
Сільський голова Анатолій Страхов на початку заходу проінформував присутніх про нововведення, які чекають на громаду.
Тут в свій час, я маю на увазі по Олексіївці, в першому читанні Верховна Рада прийняла закон, в першому, ще раз кажу, читанні, прийняла закон щодо інституту старост, там намагаються внести зміни в діюче законодавство. Що саме мається на увазі? Там були, ну, базові такі моменти. Це перше, призначення старости або звільнення старости головами військових адміністрацій, призначення тимчасово виконуючої обов'язки старост, якщо людина перебуває на службі у Збройних силах або, ну, з якихось інших причин написала заяву про звільнення. І для нас, що головне, що на сьогоднішній момент розглядається і в першому читанні це прийняте, що Старостинський округ зберігається з чисельністю населення 200 мешканців. До цього було 500.
Також у громаді з травня буде нововведення у курсуванні автобуса.
Вийдемо в режим вже проведення загальних зборів, будуть затверджені з 1 травня 2024 року ми по всій громаді додатково пускаємо другий рейс соціального автобусу. Друге, з 1 травня також 2024 року талони на перевезення, відповідні документи, ліцензії отримані на другий автобус, там всі ці документи зараз там закінчується питання з паспортом маршрутів і таке інше. Ну, це такі технічні моменти, які зараз вирішуються. З 1 травня, ще раз кажу, 2024 року відміняються всі талони. Тому фактично кожен населений пункт зможе на сьогоднішній момент отримати додатковий рейс і фактично користуватись цим автобусом зможуть всі, ну, без обмежень всі мешканці громади, там родичі, які їздять, члени інших громад, які їздять до своїх рідних, які проживають на території нашої громади, таке і таке інше.
Депутатським корпусом розглянуто та прийнято ряд доповнень та змін до програм та рішень.
Юридичне консультування, представництво
Вони стосувались програм розвитку культури, соціально-економічного розвитку, територіальної
стратегійна сплату судових зборів за забезпечення
Тут немає просрочки чи нажаті, мається на увазі сертифікат.
оборони, передачу майна на баланс виконавчого комітету.
Узгоджено і фактично, ну, це спрощує процедуру.
Також було прийнято рішення про виділення коштів на підтримання в належному стані на території громади меморіальних комплексів захисникам вітчизни, братських могил загиблим воїнам у Другій світовій війні.
По-старому, хто перебував на службі, це розуміє. Проти, утримались, виносимо.
документації, також викласти
Найбільше народними обранцями було розглянуто земельних питань. Депутати одноголосно ухвалили ці рішення.
Олексіївський агрокомунхоз Олексіївської сільської ради.